Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти пироги з картоплею і сиром. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста сто вісімдесят мілілітрів молока, п'ятдесят грамів вершкового масла, сто грамів сметани, одне яйце і один жовток, п'ятсот грамів борошна, одна столова ложка цукру, дві чайні ложки солі, п'ятнадцять грамів свіжих дріжджів або чотири-п'ять грамів сухих активних дріжджів. Для начинки сімсот грамів відвареної картоплі гарячої, двісті двадцять грамів сиру, можна взяти сулугуні або моцарела, двадцять грамів вершкового масла, сіль, перець за смаком, якщо потрібно. Для змазування готових пирогів двадцять-тридцять грамів вершкового масла. Випікаємо пироги при температурі двісті градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для тіста до ста вісімдесяти грамів теплого молока додаємо одну столову ложку цукру. Додаємо п'ятнадцять грамів свіжих дріжджів або чотири-п'ять грамів сухих активованих дріжджів. Все перемішуємо і залишаємо на пару хвилин в теплому місці. До молока даємо сто грамів сметани. Додаємо одне яйце і один жовток, п'ятдесят грамів вершкового масла. Додаємо чайну ложку солі. Поступово даємо п'ятсот грамів муки і замішуємо тісто. Тісто замішуємо протягом п'яти хвилин. Накриваємо тісто рушничком і даємо йому підійти протягом однієї години. Потім тісто обминаємо і даємо йому другий раз підійти ще тридцять хвилин. Для начинки варимо картоплю. Додаємо масло, тремо на грубій терці сир. Все перемішуємо.
Солимо і перчимо за смаком. Ось так підкисло у нас тісто. Обминаємо його. Вага начинки дев'ятсот двадцять грам, будемо її ділити на три частини. Вага тіста теж дев'ятсот двадцять грам, ділимо його теж на три частини. Робочу поверхню присипаємо мукою, викладаємо одну частину тіста, дві інші частини тіста прикриваємо рушничком, щоб не завітрювалися. Розкачуємо тісто, можна руками, можна тачалкою. Стараємося, щоб тісто було одинакової товщини. Края можна зробити трошки тонші. Зверху викладаємо нашу начинку, вкладаємо її в центр тіста. Зверху прикриваємо тістом, ось так гармошкою до середини. Випускаємо повітря і защипуємо тісто. Обертаємо тісто на другу сторону і формуємо круглий пиріг. Ось так виглядає пиріг. Формуємо наступні два пироги. Те саме робимо з другою частиною тіста. Діаметр пирога двадцять шість сантиметрів. Робимо проколи в пирозі, для того, щоб виходило повітря. Накриваємо наші пироги рушничком і залишаємо підходити приблизно тридцять хвилин. Для змащування пирогів беремо один жовток і одну столову ложку молока, збиваємо виделкою. Випікаємо пироги при температурі двісті градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Пиріг витягли з духовки, змащуємо маслом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!